Харків'яни, я їх не бачила довго, потім побачила, я їх не впізнала. Ми перестали посміхатися, ми перестали якось так, ну, дивитись, ну, з іронією, що ли, не знаю. Всі такі серйозні, трошки такі злі. Та ну театр не на часі, музика не на часі. Ну во що ми тоді превратимося всі? А так, ну, я не знаю, я все розумію, що зараз війна, що ми не можемо в повній мірі грати там все, що нам заманеться, і це гроші, там, і все-все-все. Я все розумію. І того театру, що був до війни, вже не буде, мабуть, ніколи. Він буде інший, може буде ще кращий. Ну, всі це ми розуміємо, але нам, харків'янам, головне не втратити ці театри взагалі.
Ось ця безпорадність, ну і коли є система, і этот замкнутий круг, по якому як ми, як поні, ходимо і нас урізають, ну це правда дивно, ну як це людина може іншої людині так просто сказати, що він за тобою слідкує і що ти там кажеш.
Дуже важко насправді знайти якусь підтримку, якийсь ресурс, який тебе надихає, який дає цю енергію. Хотілося, щоб просто нам давали працювати, щоб ми зустрічалися. Я дійсно так почав з відповіді на питання, але не подякував. Я з перших слів Яни Вікторівни я відчув якусь дійсно так, а, блін, це потрібно.
Живий дотик, живі сльози, не через Zoom, а вони ах, як необхідні сьогодні тим людям, які до нас приходять.
В Сараєво я робила там виставу, ну це теж такі складні шляхи, але, знаєте, актор, який грав Отелло, він був мого віку, і він сказав: знаєш, як я став актором? Під час нашої війни я дивився вистави. І це мене рятувало. І тоді я сказав, дав собі слово, що я буду займатися тільки театром. І ось теж боснійці розповідали, що в місті не працювало нічого. Працював університет мистецтв і працював театр. І саме, ну, ось цей театр, де я робила виставу, він і був заснований під час війни і називається Військовий театр. І люди були разом. І бачите, теж грань, храм, театр.
Молитва, бути разом.
The first is really to keep working. It doesn't matter even if it's for 3 people, or if it's for the big audience, really on all levels, with children, with friends, with old, young, really to keep that creative flow alive. That's the first one. And that's the first, second, and third. <laughs> Creative energy that art produces, it's really the, in my opinion, always it was the strongest weapon that we humans have.